Одного ранку ти прокинешся зовсім вдосвіта, від сонця, а не від страху затулятимешся руками. Не набувши за ніч жодного воєнного досвіду, не гортатимеш стрічку, а просто завариш каву. На твоєму подвір'ї не буде чужої постаті, навіть тіні її не побачиш більше у сні. Будеш чути, як прокидається місто без пострілів, і не будеш боятися перераховувати синів. Будеш знати, що завтра в підвалі ніхто не сидітиме, а навколо щоночі не вішатиме могил. І спокійно телефонуватимеш своїм дітям. І в кожного з них буде по дві ноги. Якось зупинишся і подумаєш: дуже дивно, тепер прапори у будинку спокійно розвішені. А Бог притулить тебе до грудей і скаже: дитино, я просто тоді робив тебе трохи сильнішою.
Вшануємо пам'ять тих, хто загинув, захищаючи усіх нас та українську державність у війні з Росією.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігрію сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.